Не вольно так робити, не вольно, Нелю, бо то страшний гріх, бо то в пеклі ти в геєні огненій будеш горіти, казала моя бабуся, яку я безмежно любила. Чому, бабусю? Бо намальовані пагністі то є пекло. Хм. Ну, бачите, дивіться, умовивід. І так, в розумінні моєї бабусі, яка все життя вірила, яка ніколи лаком не малювала нігті, не фарбувала, для неї це гріх. Це така її віра. І вона таку віру намагалася передати мені. Для мене її віра заслуговує поваги, я її поважаю, але я не беру собі цю, саме цю віру. Тому я не вважаю гріхом пофарбувати нігті. Але отак старші люди нав'язували нам багато речей, багато. Вони говорили, це гріх, це не гріх. І ти, якщо не читаєш